Всім великий привіт! Ходила сьогодні в магазин Second Hand, хочу показати вам мої сьогоднішні знахідки. Давайте переглядати. І перше, що хочу вам показати, це плаття від Zara. Можу сказати, що воно нове, була етикетка, та, на жаль, я її десь загубила. Плаття в розмірі S, склад тканини сто відсотків котон. Подобається мені те, що воно не є приталене, а злегка оверсайз. По розміру воно мені підійшло ідеально, я його точно заберу. Продавці оцінили його вартість три євро. Наступна моя знахідка – кофта на замку від мого улюбленого бренду Benetton. Сподобалась мені своїм білосніжним кольором. На одній із сторін прикрашена стразами у формі сніжинки, та, на жаль, не всі стрази на місці. Кофта мені трапилась в розмірі М, склад тканини просто чудовий, тридцять п'ять відсотків вовна, тридцять п'ять відсотків ангора, двадцять дев'ять відсотків поліамід і один відсоток еластан. Застібається кофта на блискавку, бігунець брендований. Кофта по розміру мені підійшла ідеально, та я чомусь її не взяла. Продавці оцінили її вартість два євро. Наступна моя знахідка – світшот кольору фуксії від бренду Decathlon. Спереду на світшоті присутній друкований принт. На бірці пише, що це на дівчинку чотирнадцяти років. Склад тканини точно сказати не можу, тому що бірочка була відрізана. На дотик відчувається, що в складі тканини точно є котон. Світшот в ідеальному стані і без дефектів, но не мого розміру. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка – пуловер з V-образним вирізом від італійського преміум бренду Fabiana Filippi. Даний бренд створює елітний жіночий одяг, взуття та аксесуари у класичному стилі. Одяг виробляють виключно з благородної пряжі та без акрилових волокон. Цікавилась їхніми новинками та цінами на них. Добавлю вам фото з їхнього офіційного сайту, щоб і ви могли ознайомитись з їхньою продукцією та цінами на неї. Мені трапився пуловер з шитою блузою від даного бренду у розмірі М. Склад тканини сімдесят п'ять відсотків вовна меріноса, п'ятнадцять відсотків шовк та десять відсотків кашмір. Шита блуза має п'ятдесят дев'ять відсотків ацетату та сорок один відсоток шовку. По розміру пуловер мені підійшов ідеально, та я не знаю, з чим я б його одягала, тому його я залишила в магазині. Продавці оцінили його вартість два євро.
І ще одна сьогодні знахідка від Benetton, на цей раз це вже туніка в розмірі S, склад тканини сто відсотків котон. Сподобалась вона мені своїм дизайном, по розміру також мені підійшла ідеально, та мене засмучує тільки те, що виріз дуже глибокий, а так я б її з радістю б забрала. Продавці оцінили її вартість три євро. Наступна моя знахідка джемпер від бренду Roxella. На жаль, бірочки з розміром не було. Пише тільки те, що в складі тканини є вісімдесят відсотків мохер і двадцять відсотків нейлон. Припускаю, що це приблизно розмір ел ікс ель. По розміру мені не підійшла, завелика на мене, та для когось буде чудовою знахідкою. Продавці оцінили його вартість два євро. Наступна моя знахідка – це плаття від італійського бренду Луїза Спаньолі. Трішки розкажу вам історію про даний бренд. Все ще почалося у тисяча дев'ятсотому році, коли Луїза вийшла заміж і вони разом із чоловіком купили стару кондитерську, в якій вони разом досягли великого успіху. Але це ще не всі мрії, які хотіла втілити ця жінка. Компанія почала своє виробництво рукавичок і капелюхів ручної роботи, які були вставлені всередину шоколадних яєць як сюрприз. Успіх був миттєвим, і в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році текстильний відділ був відділений від кондитерського, створивши справжній бренд одягу, який тримається на ринку до сьогодні. Добавлю вам фото з їхнього офіційного сайту, щоб і ви могли ознайомитись з їхньою продукцією та цінами на неї. Мені трапилась яскраво червона сукня від даного бренду. На жаль, бірочки з розміром я не знайшла, та можу припустити, що розмір орієнтовно від ікс ес до ем. Склад тканини шістдесят відсотків ангора, тридцять п'ять відсотків вовна і п'ять відсотків поліамід. Бантики на спині виготовлені зі сто відсотків шовку. Плаття в ідеальному стані, я б сказала, що воно нове, але по розміру мені не зовсім підійшло, та я його все рівно забрала. Продавці оцінили його вартість три євро. І на завершення хочу вам показати сорочку в темно-коричневому кольорі в розмірі L, склад тканини сто відсотків льон. Застібається сорочка на гудзики, по бокам є розрізи. Я вже давно у пошуках літніх речей. Дана сорочка мені сподобалась, та, на жаль, не мого розміру, тому брати її не буду. Продавці оцінили її вартість два євро. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!